Добрий день, друзі! Сьогодні я вам розповім трохи про Японію. Японія – це острівна держава, що має багатовікову історію. Ця країна представляє особливий світ, який успішно розвивається, зберігаючи при цьому свою унікальну культуру. Це країна контрастів, де зіштовхнулись інноваційні технології та стародавні традиції. Але з чого почався розвиток країни Японія? Важко назвати конкретну дату, з якої починається історія Японії. Заселення території сучасної Японії почалося близько сорока тисяч років тому, проте зрозуміло, що держави як такої ще не існувало. Стародавні японці жили невеликими громадами по двадцять-тридцять чоловік, займаючись полюванням, рибальством та збиральництвом. Тільки за три століття до нашої ери з Кореї та Китаю на острови були завезені рис та технології ковальства. Ведення сільського господарства мало на увазі осілий спосіб життя, а культивування рису, що вимагало постійного поливу, призвело до того, що громади стали переселятися в долини річок. Саме поява сільського господарства об'єднала японські племена і сприяла утворенню перших міст. З тих пір рисівництво є провідною галуззю сільського господарства Японії. Перші згадки про Японію з'явилися в китайських хроніках першого століття нашої ери. В цей час на територіях країни Сонця домінуючим плем'ям було Ямато. Саме це плем'я й дало країні першу назву – Ямато. Ямато дали Японії імператорську династію, першим представником якої був імператор Джиму, що зійшов на престол шістсот шістдесятого року до нашої ери. Проте більшість істориків схильні вважати Джиму міфологічним персонажем. Цікаво, що інші країни, такі як Китай та Корея, називали Японію Ва, а населення Ваджін, що не було до вподоби самим японцям. Образливе Ва змусило японців вигадати альтернативну назву до своєї країни. І приблизно шістсот сімдесятого року з'явилися перші згадки про відому нам сьогодні Ніппон або Ніхон – Японію. Щодо імператорів. Чи відомо вам, що імператорська династія, починаючи від згаданого раніше Джіму, триває по цей день? Імператорів називали прямими нащадками богині сонця Аматерасу. За легендою, онук Аматерасу Нінігі, коли збирався покинути небо, отримав дарунок – бронзове дзеркало, намисто із дорогоцінного каміння та меч, які він з часом передав своєму нащадку Джіму. З того часу ці три предмети стали регаліями японських імператорів, які, як вважається, існують і дотепер. Загалом імператорська гілка налічує сто двадцять шість імператорів. Вважається, що імператорська династія ніколи не переривалася, хоча це і не означає, що вони керували країною весь цей час. Деякий час в історії провідну роль в країні займав самурайський уряд шогунат, який очолював шогун. Шогуном називали тимчасового головнокомандувача імператорської армії. В історії Японії таких урядів було три. Перший був заснований Мінамото но Йорімото у місті Камакура, Камакурський шогунат. Він існував з тисяча сто вісімдесят п'ятого року по тисяча триста тридцять третій рік.
Другий сьогунат постав у Кіото зусиллями Ашікаги Такаучі, сьогунат Муромачі. Він існував з тисяча триста тридцять восьмого року по тисяча п'ятсот сімдесят третій рік. Третій уряд був заснований Токугавою Ієясу в місті Едо, сучасне Токіо. Сьогунат Едо тривав більше двохсот років. Він існував з тисяча шістсот третього по тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік. Останній сьогунат був доволі успішний. Відзначився потужним соціально-економічним розвитком країни. Цікавим є той факт, що протягом правління уряду Токугави Японія була ізольована від інших держав. Однак з часом така політика третього сьогунату призвела, врешті-решт, до поступового занепаду країни. Особливо у першій половині дев'ятнадцятого століття, коли Японію спіткала найбільша за всю її історію криза. Це викликало повстання в країні, після придушення яких у Японії почалась інфляція, з якою центральна влада була не в силах боротися. Зовнішньополітичний курс закритої країни також зазнав невдачі. Будучи не в змозі протистояти військовій загрозі з боку інших країн, в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році під тиском американського комодора Меттью Перрі уряд був змушений відкрити порти спочатку для США, а і згодом й для інших країн. Під час подій тисяча вісімсот шістдесят восьмого року було ліквідовано сьогунат і встановлено уряд на чолі з імператором Мейджі. Громадянська війна тисяча вісімсот шістдесят восьмого — тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого років між прихильниками колишнього сьогунату Токугава і сучасним військом імператорського уряду Мейджі ліквідувала останню самурайську опозицію і забезпечила єдиновладдя імператора. Японія стала на шлях вестернізації. Історія Японії невичерпна та багатогранна. Багато істориків присвячують роки, а інколи і все своє життя на її дослідження. Японці дуже шанобливо ставляться до історії своєї країни. Вони, як ніхто інший, розуміють, що власну історію потрібно пам'ятати та передавати наступним поколінням. Навіть сучасна молодіжна культура Японії прищеплює інтерес змалечу, штовхає японців до пізнання історії та культури власної країни. В цьому завданні чудово допомагає манга, фільми та аніме. Слідкуючи за персонажами улюбленого коміксу або мультфільму, будь-хто має змогу зануритись у дивовижний світ японських традицій. До речі, всім знайоме слово аніме пішло від англійського слова анімація. Вони його запозичили та скоротили до трьох складів. Але для японців що аніме, що анімація має однакове значення. Тому, наприклад, мультфільм «Крижане серце» та «Наруто» – це все аніме. Першим аніме вважають новий альбом нарисів, який вийшов аж у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, а манга з'явилась ще раніше. Перші історії в картинках з'явились ще у тисяча п'ятдесят третіх роках.
Культура аніме та манги вийшла за межі Японії, захопивши серця глядачів та читачів з усього світу, ставши неймовірним феноменом. Найпопулярніша манга за весь час – це One Piece, який продали загалом більше ніж п'ятсот мільйонів копій. А найбільш популярний анімаційний фільм – це «Клинок, який знищує демонів. Нескінченний потяг», який зібрав у кінотеатрах понад п'ятсот мільйонів доларів. Багато анімаційних фільмів навіть були номіновані на премію «Оскар». Наприклад, «Мандрівний замок», «Вітер дужчає», «Червона черепаха». А фільм від Хаяо Міядзакі «Віднесені привидами» навіть отримав «Оскар» за найкращий анімаційний фільм. Хоча фільми Хаяо Міядзакі часто отримували номінації, переміг лише один фільм. Чи звертали ви увагу на те, як пишуть японці? Багато людей плутають японську, корейську та китайські мови, але це три абсолютно різні мови з своїми граматичними, лексичними та фонетичними особливостями. Дійсно, всі ці мови походять з Азії та мають деякі спільні риси. Вони все ж є дуже відмінними мовами. Наприклад, японська має складну систему письменності, що включає три основні види – ієрогліфи, катакану та хірагану. У корейській мові використовується алфавіт хангул, який має більш просту структуру, але може бути незвичним для читачів звичайних латинських букв. Китайська мова ж має свою власну систему ієрогліфів, яку використовують у Китаї, Тайвані, Гонконгу та інших країнах. Але ці ієрогліфи є зовсім іншими від японських ієрогліфів, які також використовуються в японській мові. Письменність Японії має давню історію, починаючи з ієрогліфів, які були імпортовані з Китаю в четвертому столітті. Хірагана та катакана стали письмовими системами японської мови в епоху Хейан дев'яте-одинадцяте століття, коли була відчутна потреба мати свою власну письмову систему, що відображала б японську мову та була б доступною для всіх. Хірагана була розроблена як спрощена форма канджі, щоб було легше записувати та читати слова в японській мові. Катакана ж походить від скорописної системи канджі, що використовується для швидкого запису тексту і зазвичай використовується для написання іноземних слів і технічних термінів. Отже, використання канджі, хірагани та катакани в японській мові є результатом історичного та культурного розвитку Японії та потреби мати ефективну та доступну письмову систему, яка відображала б складність та варіативність японської мови. Навчитися користуватися всіма цими системами може бути викликом для новачків, але це важливий елемент вивчення японської мови та розуміння її культурної спадщини. А тепер подивимось, як виглядають ці абетки та для чого їх використовують. Хірагана використовується для запису слів, якщо людина не володіє ієрогліфами та катаканою, наприклад, дитячі книжки, казки та підручники.
Фурігана – підпис читання ієрогліфів вгорі або внизу запису граматичних часток та змінних закінчень у дієсловах, прикметниках для питомо японських слів, для яких не використовуються ієрогліфи. Катакана використовується для написання слів іншомовного походження, наприклад, з європейських мов. Морозиво – айскріму. Урок або клас – курасу. Система – шістему. Написання імен іноземців, окрім китайців та корейців, бо в них ієрогліфічні культури. Написання іноземних назв. Україна – Україна. Київ – Київ. Виділення інформації в тексті, звуконаслідувальна лексика в манзі чи аніме. Докі-докі – це серцебиття від переживання. Канджі використовуються для написання іменників, займенників, власних японських назв, наприклад, ваташі – я, Ніхон – Японія. Корені дієслів, прикметників та інших частин мови. Таберу – їсти, каваї – милий, японських, китайських та корейських імен. Ямада, Такахаші. Японська реальність насправді значно відрізняється від того, що можна побачити в аніме. Багато з аніме та манги зображують життя та культуру Японії з досить спотвореною перспективою, надаючи перевагу екзотичним, фантастичним елементам. На жаль, це може створювати хибні уявлення про те, як насправді живуть та діють японці. У реальному житті Японії існують суворі правила етикету та поведінки, які мають свої корені в стародавніх традиціях та культурних цінностях. Наприклад, існують певні норми поведінки під час їжі, спілкування зі старшими та людьми владного статусу, одягу та багато іншого. Дотримання цих правил є обов'язковим для всіх японців, незалежно від того, чи вони проживають в місцевості, де відчутні традиційні цінності, чи ж в сучасних мегаполісах. Знання правил та етикету Японії є важливим не тільки для японців, а й для тих, хто хотів би краще розуміти цю країну. І обов'язковим для тих, хто хоче її відвідати. Іноземцям потрібно поважати японську культуру та традиції і знати, як правильно поводитись у різних ситуаціях. Наприклад, етикет у ресторані. На початку скажіть «ітадакімас» перед їжею. Не кажіть комусь «ітадакімас». Це для вас приємного апетиту. Не очищуйте обличчя вологим рушником, який надається в ресторані. Це тільки для рук. Загальні страви. Не їжте безпосередньо з загального посуду. Спочатку покладіть їжу собі на тарілку. Не хапайте з однієї тарілки одночасно. Дайте іншим трохи місця. Як правильно користуватись паличками для їжі?
Використовуйте палички лише для їжі. Не вказуйте на щось чи когось паличками. Якщо на столі є тримачі для паличок, використовуйте їх, коли ви не їсте. Суп, суші та десерт. Суп в Японії не їдять ложкою. Візьміть маленьку миску і випийте бульйон, а потім паличками починайте їсти залишки. Занурювати суші потрібно догори дном, щоб тільки риба торкалась соусу. У багатьох ресторанах не подають десерти. На десерт зайдіть в інший ресторан. Етикет в офісі. Вітання. Посміхніться і представтеся. Поставте назву своєї фірми після свого імені. Я Єгор Шевченко, менеджер відділу, головного відділу компанії Star. Спілкування. Перепрошуйте перед тим, як щось просити. Наприклад, вибачте, але. Дайте трохи місця своєму партнеру під час розмови або прогулянки. Вхід і вихід. У ліфтах людина, яка стоїть найближче до кнопок, керує дверима ліфта і виходить з нього останнім, коли досягає свого поверху. Не виходьте раніше начальника. Працівники, які постійно звільняються раніше, ніж інші члени команди, можуть викликати обурення, навіть якщо вони гарно працюють. Керівник зазвичай знайомить своїх співробітників, команду з партнерами. Під час обміну візитками тримайте свою нижчу, ніж візитівку вашого партнера. Таким чином, ви висловлюєте свою повагу. Етикет при зустрічі. Початок. Рукостискання та поклони. Дозвольте вашому японському партнеру вибрати спосіб привітання. Якщо він кланяється, вклоніться у відповідь. Якщо він тисне руку, тисніть руку. Якщо ви не дуже знайомі з кимось, доречно звертатися до нього, використовуючи його прізвище з ввічливим префіксом «сан». Візитивки – це меші. Поважайте візитну картку меші. Давайте і приймайте двома руками і уважно огляньте. Під час зустрічі покладіть отримані меші перед собою на стіл. Як правильно сидіти? Люди з однієї компанії всі сидять на одній стороні. Клієнт сидить у найглибшій частині кімнати, подалі від дверей. Коли вас запросили в гості. Подарунки. Принесіть господарю гарно загорнутий напій або їжу, алкоголь, сувенір чи солодощі.
Жителі Японії вважають дарування подарунків дуже важливим. Подарунки, як правило, вимагають натомість рівну або навіть вищу ціну. Переконайтеся, що ви не витрачаєте цілі статки на подарунок, щоб вразити когось, оскільки їм доведеться заплатити стільки ж або більше, щоб віддячити вам. Будьте ввічливими. Не запізнюйтесь. Одягніть чисті шкарпетки. Компліменти. Ви можете зробити комплімент інтер'єру або запитати про якісь цікаві частини інтер'єру, щоб продовжити розмову. Теми табу для японців. Родина імператора, критика жіночого одягу та макіяжу, якудза, Друга світова війна, правильна релігія, політика, зарплата, анекдоти про японців, негативне порівняння з місцевими спортивними командами, критика в будь-якій формі, яка може призвести до втрати обличчя. Незручні ситуації, в які можна потрапити в Японії. Деякі японські ресторани вимагають від клієнтів зняти взуття та надають тапочки. Тикання пальцями в Японії уникають. Використовуйте відкриту руку, щоб вказати напрямок або вказати на когось. Японці звикли натякати на те, що вони відчувають, а не прямо говорити про це. Будьте обережні зі своїми словами і намагайтеся прочитати атмосферу. Якщо у вас є татуювання, в більшість онсенів, гарячих джерел, ви не зможете потрапити. Потрібно використовувати пластир для того, щоб прикрити своє тату. Не носіть тапочки на татамі, потрібно їх знімати. Ніяких обіймів і плескань по спині. Уникайте активних дотиків. Їсти йти одночасно вважається грубим. Уникайте цього також. В переповненому поїзді зніміть рюкзак і тримайте його в руках. Не шморгайте на публіці. Більшість дверей таксі в Японії відчиняються автоматично. У Японії гучні розмови по телефону в громадських місцях вважаються грубими. Токійські ескалатори. Вам потрібно стати ліворуч і йти праворуч. Чого не варто робити в Японії? Не залишайте сміття. Носіть з собою невеличкий мішок, оскільки сміття в Японії мало. Не наливайте собі напою, зачекайте, поки хтось нальє вам, якщо ви з іншими. Не поливайте білий рис соєвим соусом. Не вказуйте на когось паличками для їжі та не залишайте палички вертикально в їжі.
Не запізнюйтесь на зустріч. Не дивіться, це грубо. Не схрещуйте ноги сидячи. Намагайтесь уникати телефонних дзвінків у громадських місцях. Не перебивайте людей під час розмови. Не пийте і не їжте на вулиці. Це грубо. А тепер трохи базової японської мови. Привіт. Конічива. Дякую. Арігато. Будь ласка. Кудасай. До побачення. Сайонара. Перепрошую. Сумімасен. Чай. Оча. Так. Хай. Ні. Є. Будьмо. Канпай. Транспорт в Японії. Білети на потяг чи метро використовуються двічі. Можна придбати проїзний на всі види транспорту. З однієї платформи відправляються різні потяги. Вони можуть бути звичайні, швидкі та експрес. В Японії популярні офіційні види таксі. Якщо ви плануєте довго перебувати в Японії, придбайте велосипед. Японська культура та історія надзвичайно різноманітна. Вона завжди вражає своєю гармонією, вмінням знаходити красу в деталях та простоту в складних речах. Вона надихає, чарує, дивує. Міфологія і релігійні вірування, мистецтво і література, звичаї і етикет, традиційні кухня та одяг вкрай відрізняються від звичайних для нас. Проте Японія доступна кожному. Захоплюйтесь, досліджуйте та вивчайте Японію, щоб на власному досліді зрозуміти та оцінити її багатство та глибину. Пориньте в світ Японії та відкривайте для себе її чарівність та привабливість.